Ось так мотивують до служби військово зобов'язаних чоловіків у Самбірському РТЦК ЄСП Львівської області. Доктор, сюди. Ти не людина, с***. Пані, спокійся. У багажній, поїхали, тварь, с***. Ти копаєш, ти не дадеш, с***. Твої шкати не буде, с***. Став. Стволі, с***. Так, що, с***. Іди сюди, І шукати ніхто не буде. А ж та поліція, яка приїде, не буде шукати. Як там зазначав наш президент про те, що палками нікого заганяти не буде. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія заганяти когось палками на війну. Ми не така держава. Власне, він і не лукавить. На цьому відео заганяють пістолетом, погрозами фізичної розправи та вбивством, а не палками. На відео ми бачимо чоловіка, який стверджує, що його вже 6 днів утримують в ТЦК та просить про допомогу. Я спокійний Вадимович, Вадим, тут живу. ТЦК мене вот. Да, я сам з міста Харкова, 25-го января восьмидесятого года народження. Уже шестые сутки здесь меня удерживают. Неизвестно, когда там отпустят, не отпустят, не отпустят. В статусе любимый. Я, ну вот так вот я живу здесь. И вот. Короче, такая ситуация. Много не могу говорить, забрали телефон. В телефоне есть много видео, но он заблокированный у меня. И они не вскроют его. Я потом все предоставлю. Вісь свої немісури і тедити. Маїті, пожалуйста. Навіть до військовополонених ванюшок наші військові ставляться значно краще ніж ось такі представники ТЦК до громадян України. В YouTube публікую неповне повне відео через жорстоке побиття чоловіка пістолетом, ногами та руками. Повне відео маєте змогу переглянути на моєму телеграм-каналі. Посилання залишу в описі під відео та першому закріпленому коментарі. В самбірському ТЦК вже відреагували коротким постом у Фейсбук. На відео видно частину події, тож що саме відбулося в даній ситуації, і що передувало діям військовослужбовців, з'ясовується на час службової перевірки. Дані військовослужбовці відсторонені від виконання обов'язків до з'ясування усіх обставин. Керівництво Львівського обласного ТЦК та СП призначено службову перевірку. Певно, керівництво ТЦК дивилось відео без звуку та з заплющеними очима. Є, давай, зараз... Ти теж, що з тобою? Що не так? Скажи. Що не так? Скажу. Ви добродію потенційний злочинець, що поплюжить честь і гідність ЗСУ, повинен бути притягнутий до кримінальної відповідальності, як і співучасники в цьому злочині. На мою суб'єктивну точку зору, влада повинна надати належну юридичну оцінку цим фактам. Керівництво самбірського ТЦК повинно бути замінено на компетентних осіб, які не допускатимуть вчинення злочинів у стінах ТЦК. Винні повинні бути жорстко і адекватно покарані. Разом з тим, щоб там не передувало подіям на відео, побої, мордування, тримання в зручниках 6 днів, застосування зброї та погроза вбивством явно не передбачені в повноваженнях представників ТЦК. Чому акцентую на триманні в заручниках? Тому що стаття 29 Конституції передбачає наступне: кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за мотивованим рішенням суду, і тільки на підставах та у порядку, встановлених законом. Немає рішення суду, яка може бути мова про тримання в ТЦК. Перетворили вже їх на якесь СІЗО для військовозобов'язаних, чесне слово. Деяких змі вже почали виправдовувати дії ТЦКів, тим, що чоловіки, котрих утримують в ТЦК, ухилянти, і вони були затримані при спробі незаконно виїхати за кордон. Нагадую, що у таких випадках буде наставати адміністративна відповідальність, передбачена статтею 204-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. За вчинення цього адміністративного правопорушення передбачено штраф у розмірі від 3400 до 8500 гривень або адміністративний арест. І я зараз не виправдовую чоловіків, які намагались ухилитись від мобілізації. Це неправильно з точки зору моралі і обов'язків, передбачених конституцією та іншими нормативними актами. Не маєш підстав для відстрочки йти служити. Однак для притягнення до юридичної відповідальності чоловіків ухилянтів є ряд чітких процедур. Виконуйте їх, притягуйте до відповідальності. Будь вони хоч 300 разів ухилянтами. Навіщо ж принижувати честь та гідність людини бити? Пам'ятаємо про статтю 3 Конституції України: людина, її життя і здоров'я, честь та гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Підтвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Що ж, якщо адміністративне правопорушення а незаконний перетин кордону, як ми вже знаємо, це не ухилення від мобілізації, дозволяє представникам ДЦК погрожувати фізичною розправою та наносити побої, то мабуть щось мобілізація в Україні відбувається, м'яко кажучи, не дуже вдало. Отож, які злочини потенційно могли вчинити представники ТЦК стаття 126 кримінального кодексу України: побої і мордування, умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень, вчинені групою осіб або з метою залякування потерпілого, карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Стаття 129 погроза вбивством. Погроза вбивством, якщо були реальні підстави побоювати здійснення цієї погрози, крається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 2 років. Якщо довести організовану групу, позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Стаття 406. Порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності відносин підлеглості. Перша частина. Порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності між ними відносин підлеглості, що виявилось в завданні побоїв чи вчиненні іншого насильства, карається арештом на строк до 6 місяців або триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до 1 року, або позбавленням волі на строк до 3 років. Друга частина те саме діяння, якщо воно вчинення щодо кількох осіб або заподіяло легкі чи середньої тяжкості тілесні ушкодження, а також таке, що має характер знущання або гумлення над військовослужбовцем. Кираються триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до 2 років, або позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Третя частина. Діяння, передбачені частинами першої або другої цієї статті, вчинені групою осіб, або із застосуванням зброї, або такі, що спричинили тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. До речі, саме за цією статтею працівники ДБР розпочали розслідування інциденту. Працівники ДБР розпочали розслідування інциденту в одному з військоматів на Львівщині. Відео на якому двоє військових знущаються з чоловіка і погрожують йому зброєю, з'явилося на одному з телеграм-каналів. Попередньо подія сталася сьогодні у приміщенні самбірського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення статутних правил, взаємовідносин між військовослужбовцями і застосуванням зброї. Працівники ДБР на місці події встановлюють усі обставини інциденту. Що робити, якщо ви стали свідком такої або іншої незаконної поведінки представників ТЦК? Звертаємось на гарячу лінію Міноборони за цим номером для того, щоб повідомити про порушення з боку ТЦК. Викликаємо національну поліцію, подаємо заяву про злочин. Вже після події звертаємося зі скаргою до керівника відповідного ТЦК та вище стоящого ТЦК області, а також подаємо звернення до повноваженого справ людини. Не зайвим буде звернутися в ДБР, а також до військової служби правопорядку у ЗСУ. А тепер я попрошу вас прокоментувати відео, поставити вподобайку та поширити його, адже такі ситуації потребують розголосу. Це допоможе боротися з такими кричущими випадками скотського поводження з громадянами в ТЦК. До речі, ось тут я розповідаю, як діяти, якщо вас силою тягнуть до ТЦК, а ось тут що робити, якщо вас вже там незаконно утримують. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.